Є новина, друзі. Трамп зрозумів, що Путін бреше на рахунок припинення війни. Дуже хороша новина для України, та росіяни хочуть далі війни. Дослухайте до кінця. Так от, Макрон заявив після дописів Трампа, де він назвав Путіна божевільним, що ну, Трамп, судячи з дописів, зрозумів нарешті, що Путін бреше про те, що він хоче припинення вогню і припинення війни. Ні, він хоче далі воювати, і це показує ці всі удари по Україні. Більше того, я скажу, я так розумію, що це не тільки після допису, я розумію, що між Європою і США йдуть кулуарні домовленості, що далі робити, як тиснути на Путіна. Там була протидія цим санкціям Трампа, але зараз все змінюється, тому що, ну, реально Путін і його там верхівка виставляють Трампа, ну, якимсь напівадекватним, тому що він з ним вів перемовини, і після того тільки війна посилилась, тільки посилилась. Також цікава інформація з Євросоюзу, що нібито вони ведуть перемовини для того, щоб Європа була стороною на перемовинах разом з Україною проти росіян. Поки що росіяни не погодились, але перемовини між Європою і Росією якби йдуть. Вони не йдуть там про економіку, тільки про припинення вогню. Оце основна мета якби європейських перемовин. Але вони вже говорять, що би там не було. Хороша новина, дуже хороша новина для України – це заява Мерца, канцлера Німеччини, який заявив перед візитом Зеленського, що тепер можна бити по території росіян. Ви пам'ятаєте, скільки тих розмов було, не можна бити. А тепер можна бити, і я так розумію, що Україні, як пишуть різні видання, можуть передати 150-200 ракет 4 країни, які дозволили бити. І таким чином, ну, ми зможемо бити далі і знищувати військові об'єкти на території росіян глибоко в їхньому тилу. І це все відбулося, ну, із-за того, що вони просто б'ють по цивільному населенню. І це об'єктивна правда, ніякого припинення війни вони не хочуть. Але бояться, судячи по попередньому відео, яке я знімав, по заяві Піскова. І чому росіяни хочуть війни? Бо цей Дмитрієв, який веде перемовини з Віткоффом, він намагається якби війну відкласти в сторону і вести перемовини вже з американцями. Давайте війна собі нехай йде, а ми будемо там видобувати рідкісноземельні метали, в Арктиці будемо працювати, в Сибіру, а війна буде відходити потрошку, ну і вона там припиниться на перемовинах. І не можна говорити, каже, про ці 300 мільярдів євро, які заблоковані в Європі. Про це не треба говорити. Тобто вони хочуть вивести гроші з-під удару, розпочати бізнес з американцями і далі вести війну. Ну, я думаю, що це абсолютно смішно, тому що після таких ударів по Україні, як були, вони просто виставляють Трампа, ну не знаю, лохом, можна так сказати. Тому що на нього будуть тиснути американці і ЗМІ. І він, ну, не зможе з ними вести бізнес ніколи при таких умовах. Тому, ну, це просто глупота. Напишіть, що думаєте.